Параграф тридцять шостий. Мистецтво давньої Греції. Пункт перший. У чому своєрідність архітектури давніх греків? Які пам'ятки уславили архітектуру давньої Греції? Найяскравішим свідченням розквіту архітектури давньої Греції були храми. Досягнення давньогрецьких митців – новий тип храмової споруди, яка стала центром найважливіших подій суспільного життя. Храми розташовували в центрі Акрополя чи міської площі. Грецькі храми мали прямокутну форму і були з усіх боків оточені колонами. Колони будували в кількох стилях. Найдавнішими були доричні колони, які уособлювали мужній та войовничий характер дорійців. Вони були важкими та масивними. Верхня частина колони мала вигляд круглої подушки і накладеної на неї важкої плити. Колони іншого стиля іонічного, ошатні й стрункі. Їм притаманна легкість, витонченість, примхливість ліній. Верхня частина колони прикрашена двома великими завитками. Пізніше з'являються колони коринфського стилю, і ще вишуканіші з верхньою частиною, схожою на кошик з квітами. Греки прикрашали колонами не тільки храми, а й театри, гімнасії, палестри. Іноді в невеликих храмах колони замінювали скульптурами жіночих фігур, дівчат у довгих прикрашених сукнях. Такі колони називають каріатидами. Одним з найвідоміших храмів Давньої Греції був храм Артеміди в Ефесі на узбережжі Малої Азії, нині Туреччина. Збудований у шостому-п'ятому столітті до нашої ери. Його вважали одним із семи чудес світу. Завширшки храм Артеміди простягався на п'ятдесят один метр, а завдовжки на сто п'ять метрів. Висота храму з колонами вісімнадцять метрів. Храм прикрашали сто двадцять сім колон. У триста п'ятдесят шостому році до нашої ери храм було спалено мешканцем Ефеса Геростратом, який хотів увінчати своє ім'я в історії за будь-яку ціну. Тож вислів «Геростратова слава» означає «ганебна слава». Найяскравішою архітектурною пам'яткою Давньої Греції став комплекс будівель на Афінському Акрополі. Після перемоги над персами тут почалося велике будівництво. Ініціатором його став Перікл. Він залучив до будівництва свого друга Фідія. І за короткий час було споруджено цілий комплекс будівель, який став символом розквіту та могутності Афін.
Мармурові сходи вели до парадних воріт Акрополя, які називалися пропілеї. Ліворуч розташовувалася картинна галерея, пінакотека. Праворуч від пропілей стояв храм Ніки, богині перемоги, скульптуру якої афіняни позбавили крил задля того, щоб перемога ніколи не залишала місто. Центральною спорудою Акрополя був храм Парфенон. Його будували як пам'ятник перемоги греків над персами і як символ могутності Афінської держави. Він розташований на верхній терасі Акрополя на висоті сто п'ятдесят метрів над рівнем моря. Його було видно навіть з кораблів, які підходили до Афін. Храм будували архітектори Іктін та Калікрат. Прямокутний у плані храм оточували сорок шість колон. Оздоблювали його дев'яносто два зображення різних сцен з міфів і рельєф, присвячений іграм на честь Афіни, так звані Великі Панафінейські ігри. У храмі встановили грандіозну статую богині Афіни, яку виготовив Фідій із золота та слонової кістки. У центрі Акрополя височила грандіозна фігура Афіни в золотому обладунку роботи Фідія. Ще один храм Акрополя – Ерехтейон, за легендою, збудовано на місці суперечки Афіни та Посейдона за владу над Афінами. Південний бік храму прикрашають шість мармурових фігур дівчат каріатид. Пункт другий. Які найвидатніші твори давньогрецької скульптури? Найдавніші скульптурні зображення, виготовлені давньогрецькими майстрами, не надто вражають. Їх вирізняє нерухома поза, притиснуті до тіла руки, спрямований уперед погляд. Проте від п'ятого століття до нашої ери грецька скульптура наближається до реальності, постаті стають динамічними і анатомічно правильними. Людську красу й досконалість – ось що прагнули відтворити грецькі скульптори. Митці створювали статуї богів та героїв, прикрашали храми рельєфами. Окрім того, у скульптурних зображеннях увічнювали державних діячів або переможців на Олімпійських іграх. Статуї виливали з бронзи або вирізблювали з мармуру. Найвідомішими скульпторами п'ятого століття були Фідій, Мерон та Поліклет. Фідій, як ви вже знаєте, був творцем статуї Зевса Олімпійського, встановленої в храмі Зевса в Олімпії, одного з чудес стародавнього світу. Йому належать і статуї Афіни, про які йшлося вище. Статуї Мерона та Поліклета сповнені життя та руху. Їхні твори – зразки перших об'ємних скульптур у грецькому мистецтві, які можна розглядати з різних боків, обходячи навколо.
Найвідоміша статуя Мирона – дискобол. Атлета зображено в момент розмаху перед киданням. Дорифор – списник, статуя роботи Поліклета. Списника зображено так, що він спирається тільки на одну ногу, інша залишена вільною. Від четвертого століття до нашої ери митці прагнули передати в скульптурі внутрішній світ людини. Найвідомішим скульптором цієї доби був Пракситель. Його талант виявився в тому, що він значно врізноманітнив пози статуй, зробив їх більш легкими й граціозними. Так, у найвідомішій мармуровій статуї Гермеса митець зобразив юнака, який у задумі спирається на стовбур дерева та позирає на немовля Діоніса, якого тримає на руках. Інша його статуя – Афродіта Кнідська, є зображенням богині, яка, збираючись зайти у воду, скидає одяг на вазу, що стоїть поруч. Уже за тих часів твір вважали найдосконалішою скульптурою. Пункт третій. Як виник грецький театр? Які вистави грали в грецькому театрі? Яскрава сторінка життя грецьких міст – театр. Цей вид мистецтва виник із пишних свят Діонісій, які грали, влаштовували на честь Діоніса, бога виноградарства та виноробства. Під час Діонісій виступали хори одягнених у козячі шкури співців, які виконували урочисті пісні, дифірамби. Ці обряди започаткували театральні вистави, трагедії, у перекладі з грецької «пісня цапів». Діонісії закінчувалися святковими обрядами з піснями, танцями й банкетами, які називали комос. Від цього слова походить назва інших вистав – комедій. Спочатку не було спеціальних приміщень для вистав, і глядачі розміщалися на схилах пагорбів. Згодом дійства почали відбуватися в спеціально збудованих спорудах – театрах. Місця для глядачів розташовувалися півколом, розділеними проходами. Їх називали театрон, від грецької «дивлюся». Грецькі театри вміщали кілька десятків тисяч глядачів. Театр як споруда складався ще із кількох частин – майданчик, орхестра, де відбувалася вистава, скене, намет для переодягання акторів, на місці якого згодом стали споруджувати постійну будівлю, а на ній вішали декорації. Артисти почали вбиратися в гарні костюми, на обличчя одягали маски, веселу чи сумну, залежно від ролі. Актори носили взуття на високих підборах, котурни, щоб їх можна було побачити здалеку. Акторами були лише чоловіки, які виконували жіночі ролі.
Театральні вистави зазвичай відбувалися як змагання, що тривали два-три дні, а глядачі вирішували, чия вистава краща. Під час правління в Афінах Перікла біднякам видавали гроші, щоб вони відвідували театр.